Всім привіт! Мене звати Валентина і вітаю вас на своєму каналі про рукоділля. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні вівторок, 14 лютого, і я розпочинаю свій новий тижневий влог. Перед вами всі ті ж сонечка. В попередньому тижневому влозі я вам розказувала них, показувала. Сьогодні ще я трішки повишивала вже годинку і знову перепочиваю, тому що проблеми зі здоров'ям, а точніше шия дає ще мені знати. Легше вже, набагато легше. Я 2 дні майже нічого не робила, не вишивала, то і приймала ліки, то вже йду на покращення. Так, моя ціль зашити ось сердечка. Дуже вони блискучі, гарнющі. Це шатони Преціоса. Така ось краса. Мені залишилось ось тут ще такі шатончики, намистинки кришталеві і малесенькі, найменші жовтенькі, це шпінель називається. Намистинки з кубічного цирконію. Неймовірно блискучі намистинки на сонечку, то очей не відірвати. І мікробісер. Тут я використовую мікробісер. Це дуже маленький, взяла спеціальну голочку. Подивіться, який малюсінький він. Це 13-й чеський мікробісер. Обожнюю мікробісер. Японський більший за цей. Це не самий найменший чешський, є ще ось 15-й. Зараз я вам для порівняння проведу вам таке невеличке ознайомлення з мікробісером. Ось 15-й я взяла і ось 13-й. Так, тепер ще телефон. Ось. Бачите, який він? Малесенький, малесенький. Для вишивки мікробісером потрібна тільки спеціальна голочка. Ось така вона тонюсінька. Я коли беру щось по дому там пришити, стандартну голку для шиття, то вона мені як бревно така здоровезна <laughs> показується, непривична. Я привична тонесенькими, малесенькими голочками працювати. Зараз доробляю, ну, не зараз, на протязі сьогодні, завтра хочу вже верх зашити і склеювати. Ще у мене була можливість це Коли з цією шиєю трошки мучилась, то могла чуть-чуть ось пов'язати мій процес. Цей процес я почала ще перед Новим роком. Джгут намисто, ось таким переходом кольору. Ще трішки залишилось, то я хочу його вже сьогодні закінчити. Ось зараз покажу, скільки бісеру потрібно дов'язати. Ось це порівняно, ой, вибачте, це порівняно з тим, скільки було, то зовсім трішки залишилось. Ось таке дуже блискуче намисто, я дуже такі люблю. На сонечку тут серцевина блискуча, то на сонечку намисто просто горить. Ось так, то це плани на сьогодні. Ще є у мене бажання зняти, завершити одне відео для вас я знімала іншого процесу. Ну, не знаю, подивлюся, у мене там не все ще готове. Ну, постараюся. Так що працюю далі. До наступного включення. Для вас секунда, для мене день чи пару днів. До зустрічі! Вітаю всіх! Ще одне моє включення. Сьогодні четвер, здається, 16 число. Вчора я не підключалася, не було бажання. Сьогодні продовжую свою працю. Так, сонечко вишила. Потрібно сьогодні, якщо встигну, обрізати і вже робити зворотню сторону. Ось так. Готові. Працюю над наступним відкладеним своїм проектом, який у мене не виходить. Це вже іде випробування моєї упертості. Ось це вже я не пам'ятаю, який по рахунку набір. Набираю, в'яжу, воно виходить чорт зна що. Наприклад, ось цей зразок. Тут мали бути ромби. Бачите? Бачите тут ромби? Я не бачу. От і в цьому проблема. Зараз підключуся ще на комп'ютері, вам покажу, в чому саме проблема, як, що у мене не виходить. Показую. Ось сьогоднішня схема, яку я намалювала. Мені потрібні ось такі, бачите, візерунок, ось такий, як тут. Рівненький. Він виглядає, показує, що на джгуті буде виглядати ось тут. Але халепа в тому, що бачите, як тут бісеринки лягають? А коли я в'яжу, вони стають навскоси, ось так, поперек. І схема, малюнок геть їде в бік, ніяк воно не виходить.
Вчора шукала, дивилася відео ще, як воно лягає, як схеми малювати. Майже нічого, лише є розшифровка схем і в яких програмках. А як воно має взагалі, то я методом проб. Це вже я не пам'ятаю, яка по рахунку схема. <laughs> Кожного дня сідаю, пробую, потім відставляю, тому що в мене є два варіанти малюнка. Ще ось таке, і воно ніяк не лягає мені в джгуті так, як потрібно. Ну, буду працювати далі, пробувати. Все одно я доб'юся того, що я зрозумію, <laughs> як воно тут лягає. Ось про що я розказую. Бачите, як тут бісеринки лягають? Вони навскосяк йдуть. І з-за цього малюнок з'їжджає. І ті всі схеми, які дуже гарно виглядають на комп'ютері, в реальності виглядають ось так. І кожного разу я ось набираю новий візерунок, потім розпускаю це з попередніх варіантів, в'яжу, дивлюся, не виходить, знов розпускаю і так по колу. Ну нічого, <laughs> це завжди так, коли щось нове вивчаєш, все одно я зрозумію, я найду і зроблю. Мені дуже хочеться зробити цей джгут. Замовниця чекає вже давно. Мені вже аж ніяково, що вона так довго чекає, але не виходить, що зробиш. Потрібно добитися, потрібно зрозуміти, потрібно вивчити. Якщо це все зроблю, тоді мені буде легше, коли я зрозумію принцип цих схем і як воно насправді все робиться. Все, працюю далі, до наступного включення. І знову привіт! Сьогодні п'ятниця, 17 лютого. Скоро обідня перерва, я розказую, показую. Так, мій пробник, це вже другий той, що готовий, ще за 10 варіантів я розпустила. Ось такий. Ну і візерунок геть не такий, як мені потрібно. Ну, геть не такий.
Є ідея прийшла, це потрібно також розпустити, тому що в мене зеленого бісеру не дуже багато, а пробників ще треба робити і робити. Знайшла один метод, по якому візерунок має вийти. Ну, не знаю, побачимо. Буду пробувати. Ось така краса. Тут він туго тримається, всередині потім потрібно буде набивати синтепоном, холофайбером, ось так. Відставила поки що, вчора отримала замовлення, ось роблю цих красунчиків. Вчора ще встигла один зробити, сьогодні зробила три. І все, і важко, роблю перерив. Буду працювати над цим джгутом знов, дивитися. Ще сонечко в мене недороблені, також відставлені, хочу сьогодні склеїти, ну вже потрібно з ними завершувати. 2 тижні це дуже довго, але на дворі пасмурно, вітряно, неприємно, от і настрій такий самий щось останні дні. Пасмурний і неприємний, але роблю те, що мені подобається, відволікаюся і працюю. Дуже гарненьке сердечко, хочу ще якось і на наявність зробити. Все, до наступного включення. Всім привіт! Ну що ж, завершую свій тижневий влог. Під'єдналася до вас, навіть не знаю, для чого я це зробила, але хочу завершити і почати новий. Сьогодні вівторок уже, 21 лютого, і останній раз я підключалася до вас давно. А причина проста. Донечка у п'ятницю знову прийшла хвора з садочка, і все. І я лише сьогодні доробляла сонечка. Тому що, ну, не до того, коли дитина хворіє, ну таке буває, ну що ж зробиш. Знов якась ходить зараза, майже всі дітки в садочку хворіють, ну нічого. Так, що я зробила за цей період? Брелочки. Ось ці було три, один уже в мене забрали. Ось такі. Ще ось закінчила одне сердечко з намистинок, ще потрібно одне. І нарешті я закінчила сонечко.
Ось так я вам щойно відзняла там відео при хорошому світлі, тому що тут зараз біля вікна знімаю. Майже нічого не видно, на дворі дощ і вітер, такий вітер, що, здається, все зриває звідусіль. І ось такі сонечка готові. Ось така застібка. Оксамит з іншого боку. Дуже блискучі. Зараз я вам підключу відео, хоч якихось готових робіт за цей період. І поглянете на цю красу. Ну, сонечка, ці дві брошечки. Це я скільки робила? За 3 тижні таку в розвалочку. Б'ю свої рекорди, да. <laughs> Нічого не скажеш. Ну, таке життя. Є свої ситуації, свої причини. Наприклад, зараз дуже важко щось робити. Ні натхнення, ні бажання, ні настрою, нічого. Але я намагаюся, знаю, хоч щось потрібно робити, тому що це буде витягувати. Не хочу впадати в ті всі думки, тому що воно не допоможе. Краще я щось буду робити, і від цього мені буде легше. Тому працюємо. Вже завтра в середу почну новий тижневий влог. Там пера, які я планую брати, джгут, який в мене ніяк не виходить. Я так і пробую, вже і не хочу вам відривочки знімати відео, бо не маю що там показувати. І по ходу діла, що там ще як і буде. Все, всім до зустрічі, до наступного підключення, до наступного тижневого влогу. Дякую за ваш перегляд і за ваші вподобайки. До побачення!